Ей, ви, стожари, мені насняться ваші чари.
тридцятого листопада народному артистові України Назарію Яремчуку мало б виповнитись шістдесят п'ять років. Пісні в його виконанні стали символом тогочасної української естради. Вони серед переможців всесоюзних конкурсів. Їх співали люди різних національностей.
Тепер ми займаємося тим, що розвиваємо українську пісню естрадну і говоримо про те, з чим пов'язаний підйом, той підйом в сімдесяті роки української пісні, яка дійсно стала і естетично високим зразком пісенної творчості.
Назарій Яремчук народився у Вижниці, що на Чернівеччині, восени тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року його другокурсника Чернівецького національного університету прийняли до вокального інструментального ансамблю «Смерічка». Знайомство з Володимиром Івасюком і виконання його легендарних пісень стали для Назарія квитком до визнання. Талант Назарія Яремчука унаслідували його діти.
Для мене він, звісно, найважливіша людина в житті, а для всіх, з ким він працював, це був натхн... ідейний натхненник. Це була людина, яка рухала вперед весь шоу-бізнес на той час, можна так сказати. І зараз він надихає молодь.
Звичайно, тато, він дав життя багатьом пісням, тому що не секрет, що пісня, вона жила далі, мала життя, потрібна бути особлива подача, потрібно її розкрити емоційно, вкласти в неї душу, зміст розкрити і подати це таким чином, щоб люди сприйняли і, і відчули її близькою та рідною.
Яремчук довгий час дружив із композитором Олександром Злотником. Вони працювали в тандемі і разом створювали справжні шлягери української естради.
Його дуже любили люди. Він мав колосальну енергетику. Його посмішка чарівна, яка була завжди з ним на сцені, зачаровувала людей. Він їх брав в коло своєї пісні, в коло своєї думки, мрій, відчуттів. І це захоплювало слухача.
Більше вісімнадцяти років Назарій пліч-опліч працював із Павлом Дворським. Разом вони були солістами вокально-інструментального ансамблю «Смерічка».
Він ніколи не зупинявся на тому, що вже зробив. Він постійно казав, постійно треба обновлювати репертуар, шукати нові, нові теми, але все має бути самобутнє, все оригінальне.
Назарій Яремчук помер після важкої хвороби тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.
Буковинцям, настільки це була дорога.
Царія на місці світлому, на місці квітучому, на місці.